Три. І всім привіт, друзі, підписчики мого каналу, з вами Ден. І ми сьогодні будемо грати на сервері плей-крафт. Якщо вже хто знає це, <clears throat> це перший український сервер. Так. І цей сервер, і тому серверу я кину ссылочку в описанні, хто хоче зайти в той сервер. Ну, тут як ви бачите, що я на виживання, якраз я <clears throat> якраз бачите мій домик такий, і сундуки, ну я навіть приватів. Ну, от з приватом от тільки вам дають дерев'яний е, той топор, і ви можете через, через нього приватити. Отому, ото сусід справа в мене живе. Так, і ми, з- і ми давайте вже почнемо грати. А, і ще одне. До мене одне питання. Дивіться, як, як ви так чекаєте довго, думаєте, чого так на... де ж там Ден? Чого він так довго знімає? То ви, я вам хочу порадити, щоб ну, ну, будь ласка, напишіть мені хоч коментар, що, що мені зняти, які відоси, ну, які вам ігри дуже люблять, щоб я зняв, е, знімав, бо, бо я так сам думаю і так думаю, може летсплей, або Майнкрафт, або може взагалі якусь іншу гру. То, ой, мене злюкало, і то взагалі якусь іншу гру, то самі вирішайте, пишіть, пишіть мені в коментарях, і я буду над тим, тим, що ви сказали, буду знімати відео. І, і ще одне, я хочу сказати, що у нас вже двадцять три підписчика у нас вже, я бачу. Дякую, що, що підписалися на мій канал, я чесно радий вже. Ну, бо я думаю, що ми буде... Ай, ні, не буду. Ай, диві... дивитися, хто би не б'є. Так. А, скелет! Блін. Вшиваємось. Скелет б'є. Мене... А в мене два сердечка. Як ви бачите, зараз покажу. Як ви бачите, що ми граємо на складний. Рівень складності, дуже складний рівень. І тому моби можуть вас швидко вбити. Ну, як ви вже знаєте там. Так, зараз серце піде, зараз я його вб'ю. Помщуся. Помщуся. Так. Так. А вот іде скелетушка. На-на-на. На-на-на-на. То, ні-ні-ні, навіть. Як він прицелюється? Я не розумію, як він прицелюється. Все, йде в жопу. А, не серце, серце, серце.
Капець. Я навіть скелета не можу бити. Ех. Давайте руками зараз поб'ємо його, або взагалі візьмемо топор і будемо його бити. Зараз свою броньку поставлю, щоб не зникла. О, боже, як довго. Ні, топор візьму. Як я буду битись. Так. Хліб. Ем. Оце мені блок не треба. Е, і оце. І насіння кудись. От. Все, ми перемістили, тепер ми маємо бити його. Так. Як він нас, я, ми його. Де? Ах ти ж гад, ну ти падлюка. Ну ти падлюка. Як він так швидко мене вбиває? Так швидко мене вбиває. Ой, так, ой, що за глюка? Вибачте, глюка, вибачте, за глюка, в мене трошки глючить. Так, так, о. Ах ти ж скелетушка, ну ходи сюди, що тобі капець. Де він є? Де той скелет? Скелет. Куди ти пішов? Вон там? А де скелет? Чего? Чего? Куди він пішов? Там може. Блін, куди скелет пішов, може там? <laughs> Ні, не піде. Нема його. Нічого собі. Втікнув, що не хоче вже битися. Ну добре, скелет, добре. Добре, давайте подивимося за нашою ф-, це моя, коротше, така фермочка. Блін, я потоптав. Ну, ну, ой, знову мені прийдеться знову сіяти. Так. Так, закриємо двері. Двері. О, навіть тут пише мій дім день ютубера. Так, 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 це все поставимо. І одне насіння. Так, щоб броню не брати, то я раджу вам, коли якщо ви будете мати складати собі броню, то складайте пізніше і не ходіть на двір, бо можуть вас, як, можуть вас зразу вже бити, все, і ви можете згубити. Ви взагалі можете згубити речі, які забудете, куди ви, де ви були. Ну, таке може бути. Я вам завжди раджу без броні, взяти щось таке легеньке, ну, од-, одну, один річ, який вам не потрібен.
О, когось ще раз скелетона, когось ще скелет був. Чого так скелети багато б'ють? Так. Так, бачите, вже ранок настав такий великий. Ранок, ранок, червоне поле. Ой. Але шкода, але чесно, шкода, що всі приватні будинки ми могли би щось красти або щось забрати. Хе. Так, давайте ми підемо погуляємо, подивимося. Подивимося, що є. Тільки я поставлю речі, щоб знову не загубити. Опана. Так, діорит мені не потрібно. Ну, хай буде. Так, йдемо, йдемо, гуляємо. Дивимося, що інші зробили. Створили. Підемо тою дорогою. Так, що тут у нас є? Сніг, сніг. Якщо ви, якщо ви зайдете на той сервер, то дивіться, ну коли ви зайдете на той сайт, найперший український сервер плей-крафт, то ви, у вас, у вас ще буде там карта, яку ви зможете дивитися за картою і дивитися за ігроками, що вони построїли, що вони роблять, можна так дивитися. Ну, <clears throat> тут можна. Так. <clears throat> Що ще можна? Ну, можна подивитися ще якісь українські сервери, які ще є. Таке. І ми зараз. І... Ну, мій дім, якщо що, то мій дім десь біля такого кам'яного рицаря, а я. А мій дім побудований на плечі того рицаря кам'яного. Так ми бачимо, що інші люди побудували якісь якась вежа непонятна, хата китайська. Хм. Китайська. О, печера. Розвідуємо, розвідуємо. Блін, я забув кірку взяти. Ну, ай, бо. О, скелет. Скелетик. Тільки обережно, бо я пам'ятаю одного разу, коли приближатися до скелета, такого, наприклад, то гроза вдарить в нього і поспав, поспавнить, буде спавнитися там один скелет такий в броні. Я так перелякався, що я втік. О, бачу, що построїли ялинку, бачите. Все тут там построєно. Ну, я тут жодного разу не бачив ніякого адміна, але тут є. Ну, дивіться, тільки тут не можна будувати коробки, заборонено і Ну, і все. Тільки коробки не можна, будинки, бо ну що за будинки і коробки будете жити? Ну, краще будувати якісь інші будинки. Блін, всі в приватах, ну так ну капець. Давайте підемо тою стороною. Тою стороною, як я пам'ятаю, є спавн. Стоп. Ми тільки щойно знайшли печеру, де куча скелетів. Дякую блоку. Угу, понятно. Так, ну давайте туди підемо. О, давайте зараз зайдемо в лобі. Ло. Тут є. Так, і ми зайшли в лобі. Так, дивимося, що тут є. Тут є П В П, тут є, ну, знаю, де ми, коли ми грали. Тут є Skyblock, Guard Events і лобі. Давайте підемо на... Давайте на... підемо в П В П. Подивимося. Блін. Добре, давайте... О! А, отак треба було. Блін, заглюкало. Що таке? Так, можна починати. О! Стріла. Миттєва шкода. Так, і ми зараз одного чувака будемо вбивати. Таке зілля візьмемо. Отруєння. Ні, це не отруєння. То швидкість. Ну, повезло, повезло. Так, де ти, чувак? Чувака немає. Можна подивитися ще. Е, отут, е, в тому П В П там лежать багато чого різного. Алмазний меч, наприклад. Або що якісь ну, речі, які потрібно для битви. Блін, як глючить. Е, так, як ми бачимо, противника немає. Давайте візьмемо там, що, що є. Буду дивитися, чи є противник, або будемо вбивати. Фу, я перелякався, думаю, що до мене хтось б'є. Стоп. Нікого. Можна стрілу взяти. Ще у нас така стріла. Так. Блін, десь я тут бачив, лежав алмазний меч. Блін. Капут. Так, а ну подивимось сюди. А хто у нас проти кого? Ми проти Дімона і Пома. Пома двісті чи дев'ятсот сорок. О, дивіться! Можна на дерево залізти?
Пацан не замітить нас, і ми дуже добре. Паркур! Тут ще є паркур. А я не хочу паркурити. <gasps> Що там, що там? Що там, що там? Там якась стріла була. Ви бачили? Е, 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 е. Блін. Тихо, я бачу, що один вийшов, значить буде нас двоє. Блін, капець. Блін, як добратися сюди? Ага. Блін, і знов заглюкало. О, так можна? О! І... Блін. Капець. Добре, що тут пана. Так. Так, так, так. Вшиваємось. Нікого не бачу. Блін, дайте мені щось добре. Стоп. А, тут вогонь. Я думав, хтось тут вже стріляв. Так, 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 так. Угу. Блін, де ж вони? О, пацан, пацан! Пацан з правого боку, у нього алмазний меч. Ви бачили, в нього алмазний меч, треба вшиватися. Треба шукати собі алмазний меч. Поки не пізно. Є! Ми попали! З першого пострілу ми попали! Пз. Блін, ми з першого пострілу, а з другого пострілу, блін, дерево попали. Капець, в мене стріл закінчився. Де той пацан? Він що робить? Він падає. Ні! Я вже знаю, що він хоче зробити. Він хоче до мене піти і вбити мене, так? Куди він пішов? О, тихо, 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 я тебе бачу. Бачу. Він пішов туди. Так, стопе, де він? Ага. Біжить кудись. Побіг туди. Чекай, стоп. Стоп. Блін, якщо чесно, мені моторошно. Він кудись побіг. Або ззаду.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Зол... Давайте золоте яблуко з'їмо, щоб він нас не замітив. Тихо, тихо, тихо. Мені страшно. Чесно, мені трохи страшно. Він пішов кудись. Мені то страшно, страшно. А це що? Фрукт хорусу. Що за фрукт? І що за фрукт? Якийсь хорусу. Де він? Де він є? О, золота моркова. Ні. Стопе, він десь фейерверк. Що то було? Де він? Він десь стрільнув мене. А! Пішов ти нафіг. Попав! Прямо в ціль попав. Ще раз попав. Лучник я? Ога! Чувак, бувай! На тобі! На тобі! Ауч! Ауч! У мене є стріли. Не попав, не попав. Не попав, гад. Пау! Пау! Все одно не попав. Скільки в мене стріл взагалі? На. Ти йди в жопу. Все, я тут буду. Ти не дістанеш, ти не дістанеш. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Іди сюди, гад. Слабкість. Де він? Він тут був! Бля.
Ще один постріл, він мене міг бити. Скільки в мене стріл? А, вісім. А, все. Ви бачили, чуть-чуть я помер, чуть-чуть я помер. Та я вже так думаю, що я вже так помру. Бо то вже пацан може вже профі грає. Давай, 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 встановляй. Давай швиденько. А це що? Зілля повільність. Тут трошки дати? Походу той. А, скотина, я бачив. Він вверху. А що тут? Тут що, забагато людей? О, мені хтось яблуко кинув. Дякую. Де він? Він був там. О, з нами ще грає кулбой. Вийшов. Понятно. Фух, і мені пощастило. Мені пощастило. Хто не бачив, то... Блін, раз, зразу мені пощастило, бо я мав здоров'я, а в нього, походу, був, був один серце. Я, вибачте, що не бачила, бо не знаю, воно щось виключило саме. Давайте вже наостанок пограємо в міні-гейми на плейкрафті. Так. Давайте скайблок. А це що таке скайблок? Я взагалі хочу попробувати, бо я ніколи не грав в скайблок. <gasps> А ну, а ну, штука взірветься. О, Демастер. О, Вова. Такого чувака не знаю. А оцей, походу, Кулбой. Дарт Вейдер. Насаті. Що вони можуть? Угу. Саджанці. То ж саме, то ж саме. Що, що ти продаєш? А, за ізумруда ти здіваєшся? Мені треба взагалі ізумруд. Так, тут що в тебе? Моби, пікельні, блоки. Обмінник. Обмінник. Так, що в тебе? М-м-м. Понятно. Ти що як поміняєшся стаки? Порох. Ста... А, половину стака шістнадцять. Два яблука.
Ви наглі! Ви просто наглі. Ви просто, просто, просто наглі. Увійти в гру, ні, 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 не хочу. Бо я знаю, бо мені розказували, що ця гра дуже довго грати, кра... О, я заліз. Краще не грати, коротше, не грати, тому що це дуже-дуже довго. Так, і наприкінці вже останнього відосу. Дякую, що дивилися моє відео. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої канали. Якщо хто вперше на моєму каналі, хай подивиться мої інші відео, як я був Кіберсайлсом, а тепер вже Деном. І всім пока!